Я тут говорю, ви починаєте тут доставати. Ну неправильно. Вітя, сідайте в машину, хто там везете на, на освічення, так, лікарню. Хто їде?
Один чоловік.
Звернувся Дубецький Іван Іванович, що на робочому місці Євбак Євген Євгенович знаходиться на
Ви там працюєте, так? Що ви вживали за алкоголю сьогодні?
Хіба що лікарство на спирту.
Лікарство на спирту, будь ласка, покажіть, яке.
На жаль, на жаль, мене зараз немає при собі. Таке прохання. Ви можете поміряти тиск?
Прошу? Обов'язково зараз це. Ну, поклич мені Наталочку, будь ласка. Так, поміряйте тиск. Як називається лікарство, яке ви вживали?
То не стоїть бояришник, а то щось від, від тиску, від серця.
Будь ласка, пийте трубочку. Сильно, сильно. До кінця, поки аж звук є. Як звук перепиниться, все. нуль чотириста сорок. Це кому розкажу? Вам ви знаєте, скільки це нуль чотириста сорок.
Що, ми не знаємо, що це означає, будь ласка, поясніть.
Це легко середня степінь алкогольного сп'яніння.
Може таке бути від настойки бояришника?
Ну, я не знаю, як він пив, якщо він випив з флакончика половину, то може бути звичайно, бо це, знаєте, такий варіант. Це тяжко мені щось сказати, якби я бачила, я б вам відповіла. Так? Якщо п'ється маленько, допустимо, ложечка, то, звичайно, такого не буде. Значить, це я просто підкреслю вам, це показник алкофора з боку. Це для вас я розказую. Так, це сьогодні перше, дванадцяте.
Євген Євгенович, ви маєте нас за дурнів чи за кого ви маєте людей? Що це ви витворяєте сьогодні цілий божий день?
Де є, де є печатка тепер?
Це, це треба здуріти. Ми дзвонимо в центральну комісію, що ви саботуєте вибори. Все, як собі хочете.
Євген Євгенович, де є печатка?
Печатка це в мене.
Ану, ану покажіть її, ану покажіть її.
А чого вона у вас, якщо печатка має зберігатися?
Ну, а на що ви? Там мені треба тепер бити, люди приходять за посвідченнями.
Ну так давайте, зараз, зараз
Алло. А де ви знаходитеся?
Я казала, що після обіду хай приходять.
Нам треба кабінет відкрити. Ключ від кабінету у вас.
Люди цілий день претензії пред'являють.
ключ від кабінету вот.
Вже передали.
Що печать з собою носить?
Та бо я мав їхати так ось зразу. Ой, на печатання бюлетнів після закінчення судового засідання.
І що, а печать на що?
М? А акт приймання чим підписувати? Від Талапи. Чим завіряти?
Ну ви ж то знали, що ніяких бюлетнів запечатати не будуть, тому що ви навіть наряд міліції не забезпечили туди, шановний. Міліції не було там.
Наряд міліції не прибув. Ми були там двічі, приїжджали.
Ніхто не прибув, ви ж прекрасно знали, що ніякого печатання бюлетнів не буде, шановний.
Ми стояли, чекали.
Заявки не зроблені.
А заявка була?
Як, як, якщо я сьогодні говорив із міліціонерами, сказали, що вони поїхали туди.
Куди вам сказали?
Не знаю, куди вони поїхали, вони, може, за- загубили дорогу туди
Що це сказав? Що це за слова?
Бабка сказала, дідько сказав, печать в кармані.
хіба що.